Доброго ранку, дорогі друзі! Ми знову з вами в ефірі, і в нас сьогодні особлива молитва.
Доброго ранку.
Я поряд з братами, і ми сьогодні хотіли би разом з вами поділитися радісними звістками. В нас на Харківщині проходять дня, дні подяк в різноманітних церквах, і нещодавно було в, Су... в Південному, було в Будах, в Олександрівці, в Вєдінках, в, в Ковчезі, до цього було в Джерелі життя.
Біденьках.
І ще в дуже багатьох церквах зараз саме така пора, коли ми нагадуємо собі, що треба дякувати Господу. І ми знаходимо мільйони причин, що так і треба робити. І щоб надихнути і себе, і вас, я хотів прочитати коротеньке місце з Писання, яке написано в перше посланні до Солунян апостола Павла, де з п'ятого розділу, з п'ятнадцятого віршика я хочу прочитати такі речі.
Слава.
Стережіться, щоб ніхто нікому не віддавав злом за злом, але завжди дбайте про добро, один для одного і для всіх. Завжди радійте, невпинно моліться, за все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Це Божа воля щодо нас. І я хотів би почати нашу молитву з пісні, якщо Сергій, Сергій Леонідович не проти.
Да.
Ми заспіваємо, а потім продовжимо, бо є кілька питань до наших братів, і ми їх задамо.
Амінь. Я хочу заспівати дуже стару пісню. Вона мені дуже подобається. Я її э, услышал, когда только покаялся. Вот, она уже, этой песне, наверное, около тридцати лет, но она и на сегодняшний день до сих пор актуальна. И у нас в церкви ее поют, и во многих церквях ее поют, и я хочу, чтобы мы вместе ее спели. Я пойду за тобой, куда бы ты ни повел меня. Я исполню все, для чего ты меня призвал. Моя радость тебе, всю свою жизнь я тебе отдал. Мои слезы и боль поглотила твоя любовь. Мой Бог, мой Бог, большая скала, стена из камня, защита моя, Мое, крепость жизни моей, кого мне бояться теперь? Мой Бог, мой Бог, большая скала, стена из камня, защита моя, спасение мое, крепость жизни моей, кого мне бояться теперь? Я пойду за тобой, куда бы ты ни повел меня. Я исполню все, для чего ты меня призвал. Моя радость тебе, всю свою жизнь я тебе отдам. Мои слезы и боль поглотила твоя любовь. Мой Бог, мой Бог, большая скала, стена из камня, защита моя, спасение мое, крепость жизни моей, кого мне бояться теперь? Мой Бог, мой Бог, большая скала, стена из камня, защита моя, спасение мое, крепость жизни моей, кого мне бояться теперь? Кого мне бояться теперь? Кого мне бояться теперь?
Аллилуйя!
Аллилуйя.
Отличная песня, и она актуальна как раз для нас в наше, в наше время на Харьковщине, когда есть чему бояться, но мы не будем бояться только потому, что Господь с нами.
Слава Богу. Аминь.
І ми празднуємо Дні подяки, ми святкуємо ці, ці свята в наших церквах.
Да.
І брати були в суботу в Ізюмі, де в церкві, яка з'явилася вже після того, як місто було деокуповано, коли люди відчули, що знову вони в Україні, і відкрилась церква, і це був День подяки, на якому ви були. На жаль, мене не було, тому я хотів би, щоб ви поділилися враженням, що вам сподобалось і як ізюмчани, чи ізюмці, не знаю, як правильно, ну, мешканці, мешканці, жителі Ізюму святкували це свято, і дійсно, чи це було свято.
Жителі Ізюму.
Богдан, якщо можеш, скажи свої.
Так, свято, свято було, було дуже багато людей.
Слава Богу.
Я е, ну, дуже часто буваю в Ізюмі, там мені подобається, там молода церква, але дуже багато людей приходить. На кожне зібрання там завжди повний зал. Там більше ста стільців і
Слава Богу.
І не вистачає, да?
Завжди повний, повний зал завжди, да. Ще пару чоловік стоячих, то як так, то вчора, напевно, там стоячих ще весь коридор був забитий на, направо і наліво, там два коридори, і ну, все забито людьми було.
Да, да, да. Дуже багато.
І де навіть були такі, що вже не могли зайти, то на вулиці стояли.
Да.
Да, таке гарне свято, знаєте, ми дуже таке атмосферне, того що люди, і видно віддачу від людей, знаєш, місцевих, як вони теж до свята готувались, там плов варили, от ну, ця наша команда
Мгм.
Mm.
пригощали місцевих пловом. То місцеві жіночки там кожній жінці з команди букетик, знаєте, зробили такі гарні такі букетики.
Слава Богу, да.
Слава Богу.
І ще й торт.
Це знак подяки.
Ще й торт спекли, да, в знак подяки, що ті плов їм варили, то вони ще їм тортик спекли, ну, пригостили. Ти знаєш, дуже так атмосферно воно надихає. Ну, дуже, це ж приємно, коли ти бачиш якісь результати е, своєї роботи, що ти щось посіяв і, і, і жнеш це, а це з радістю, да.
З радістю.
І люди дуже такі привітні. Ну, я кажу, Ізюм, Ізюм мені подобається, Ізюмська церква, я там дуже часто буваю з Петром Миколайовичем.
Да, слава Богу, да.
Слава Богу.
Слава Богу, що.
Ну там же ж ти ще й робив, е, е, допомагав кришу
Сергій Леонідович.
Ну та, то, то це, да.
роблять. Зараз йде стро- строительство.
Да, там я в основному то чого так часто і буваю, бо, бо, бо щось, ну, треба допомагати, там багато,
Да, да, да.
Бо у місцевій церкві з'явилось приміщення, яке треба доводити до
багато роботи.
Да.
Так.
ладу. І... А це ж фронтове місто колишнє, і воно вже було під окупацією, тому люди розуміють, як це і що це.
Да, да.
І сподіваюсь, вони дуже були вдячні, що церква з'явилася.
Дуже вдячний.
Как ты, Сергей Леонидович, ощущаешь, научились они быть вдячными Господу? Или они просто, это был праздник, чтобы поесть плова?
Нет, нет, они на самом деле очень, э, очень понравилось, как сказал э, Богдан, очень мне понравилась атмосфера, очень прекрасная атмосфера, хорошая, и всегда ну, чувствуется благодарность людей. То есть люди пришли, они действительно были благодарны, это не, не потому, что надо з- наиграть, и, и люди пришли и думают, вот мы сейчас как-то удивим ребят с Харькова. Нет, они действительно очень благодарны, и это даже, э, как сказал э, Петро Миколаївич, говорит, такий гарний був збор, ніколи такого не було. То есть люди пришли, даже жертвовали финансы, даже с благодарностью за, м, ну, за за этот день.
Даже в финансах они.
Вот, что, ну, действительно ч- такой прекрасный день. И э, м, Что-то такого необычного. Ну, фотографировались очень много, там сделали мы зону, фотозону, они там, там.
Фотозону.
Э, Очень много людей подходили, нас благодарили, что мы приехали, что мы пели им, э, даже фотографировались с нами, я не знаю зачем, но <laughs> автографы не брали, но очень
Автографы не брали?
Наступного разу роздрукують ті фотографії і будуть брати автограф.
благодарили. <laughs> Очень-очень понравилось. Очень, ну, такая атмосфера прекрасная была. И я бы хотел даже еще сказать, что не только в Изюме, даже вот в э, Клиновом, когда мы были за день до этого, э, то даже в Клиновом было настолько вот хорошо, и тоже люди настолько вот э, им, им ну, приятно, что э, церковь делает такой праздник у них в селе, они приходят, и это для них даже, наверное, где-то как отдушина такая, что вот где-то есть любовь, где-то есть то местечко, где они могут прийти, их могут послушать, их могут за них помолиться, могут благословить.
В п'ятницю, да.
Поэтому это чудесно, что мы открыли так много церквей. Это, это слава Богу.
Слава.
И
А мене, мене надихає, що не просто церкви відкрилися, а що ці церкви наповнені спасенними душами.
да, причем новыми спасенными.
Тому що новими.
Это не потому, что с какой-то церкви люди пришли, а именно люди, которые впервые познали Бога, и они ходят в эту церковь, и новообращенные, которые вот именно только узнали о Боге.
Зі світу.
Вот это полностью э, церквя из новообращенных людей. Не, там нету людей, которые там годами где-то были в церквях, и теперь они, а вот именно новообращенные, что люди именно спасаются в это время. Вот в этом вся э, прелесть этого времени.
За все дякуйте, бо це воля Божа в Ісусі Христі щодо нас.
Аминь.
Амінь.
Аминь.
Друзі, ми хотіли би звершити молитву і попросити вас, коли ви будете нас дивитися, то я прошу, коли ми розказуємо якісь речі, які вас надихають, то дуже вас просимо. По-перше, радійте і дякуйте разом з нами Господові, бо це неможливо було б зробити, якщо б не було Божого, Божої помічі, тому що, ну, ви знаєте, які часи, не мені вам розказувати, як важко вам, де ви знаходитесь, а повірте, в Харківщині трошечки важче, ніж там десь, можливо, де ви знаходитесь.
Аминь, да.
І по-друге, я дуже прошу вас продовжити молитися за, за Харківщину. Тому що на будь...
Аминь, да.
як почуєш якісь прогнози, то всі чомусь кажуть, що буде погано. Але ми віримо і знаємо, що Господь буде зі своїм народом і зі своєю церквою.
Аминь. Аминь, да.
А зараз церкви в Харкові, вони наповнюються людьми, і ми віримо, що ці церкви будуть вимолювати Господа благословіння саме для Харківщини і для тих місцевостей, в яких вони відкривалися. І дуже просимо вас, бо в нас в планах ще більше церков відкривати. І щоб ці церкви також були, по-перше, благословені служителями.
Аминь, да. Господь.
Якщо у вас є бажання і ви бачите, що ви засиділись в себе церкві, можливо, на Західній Україні, і у вас нема росту, то приїжджайте, тут є для вас ріст.
Аминь.
Ми допоможемо. І Господь, і, бо у вас є один представник, і не один у нас такий представник, який для всіх знайдеться на Божій ниві робота.
Підтверджую.
Аминь, да.
Біблія каже, моліться, щоб Господь послав ділателей на ниву.
Да.
Вибачте за харківську мову, але допоможіть нам в молитві. І дуже прошу вас, підписуйтесь на нас, ставте лайк, коменти пишіть, щоб якомога більше людей, віруючих і невіруючих, побачили і наші утренні молитви, і наше служіння, і нашу радість, і розділили цю радість разом з нами.
Аминь.
Я хотів би наостанок помолитися, якщо брати не проти, і вони підтримають мене в цій молитві.
Да.
І ми хочемо і вас також в цій молитві благословити.
Аминь.
Батько Небесний, ми віримо і знаємо, що Ти той Господь, який благословляєш, і той Господь, який чуєш наші молитви.
Да,
І ми дуже просимо Тебе зараз в цій молитві за нашу Харківщину. Ти бачиш, Господь, нові церкви, які вже відкрилися. Ти бачиш ті місцевості, в яких ще плануються відкриватися церкви.
Да, Господь.
І ми віримо і знаємо, що це Твоя воля для нас, щоб ми йшли і проповідали Твоє царство, і наголошували про Твою благу звістку для кожної людини, щоб вона отримала спасіння персонально від Тебе.
Да, Господь.
Бо не церква, не люди спасають, а лише Ти, Господь. Ми дуже просимо Тебе, Господи, щоб Ти благословив Харківщину і скоріше послав на нашу територію Твій мир, Твою праведність і Твою радість. Ми дуже бажаємо, щоб на нашій території більше не було кровопролиття, твої, тих пострілів, яких ми чуємо щодня, щоб не було більше загиблих, а щоб ми могли в мирі і в радості славити Тебе і служити один одному.
Аминь, аминь, да. Да.
Ми дуже дякуємо Тобі за ці свята, які вже провели в багатьох церквах нашої області. Ми святкували свято подяки, і ми дякували Тобі за ті чудеса, які Ти робив і дива робив в наших церквах.
Аллилуйя. Да, Господь.
І ще нам скоро на нас очікують інші церкви, які також будуть святкувати Дні подяки.
Кантера флабара флавара менене беремен.
Ми просимо, благослови кожен цей день.
Кобара бена флара флавара тера бенанеш.
Хай ці дні, які будуть святкові, будуть дійсно святом для всієї місцевості, для всього міста чи селища, в якому знаходиться церква, і буде це свято, щоб кожен городянин або селянин відчув на собі це свято і навчився від церкви дякувати Тобі.
Аминь, аминь. Мена флара текера мена флара тера флавара бела беренеш.
Господи, я прошу Тебе, благослови всіх людей, які приходять на ці свята. Я молю і прошу, нехай ці свята для них закарбуються не просто гарним, гарним святом, чи смачним пловом, чи, можливо, шашликом, а щоб вони закарбувалися в їх серці тим, що Господь їх любить і готовий їх спасти.
Благослови, Господь. Компарата флафара мена кертера пела флара. Да, Господь.
Щоб вони звернулися до Тебе з покаянням, вони змінили своє життя, охрестилися і стали дійсно християнами і дійсно служити Тобі і цій місцевості, в якій вони знаходяться. Ми дякуємо за те, що Ти дав можливість сьогодні зранку разом молитися, співати. І ми віримо і знаємо, що Ти будеш благословляти нас і надалі. Ми чекаємо це в смиренні від Тебе. Амінь.
Амінь.
І ми піднімемо наші руки і скажемо славетну молитву.
Благодать
Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.